Пожежний рятувальник першої державної пожежно-рятувальної частини.
Розкажіть, будь ласка, як зараз триває ваша робота?
Зараз, поки ми склалися і займаємось розборами після гасіння пожежі, після наслідків. Тільки надійшов виклик, ми відразу поїхали сюди, прибули до місця, відразу почали гасити пожежу. Багато уламків, які перешкоджали нам гасити цю пожежу. Ну, але справляємось, бачите, сили та засоби дозволяють на даний момент.
Да, Таня.
Тут два однофазних.